Всім привіт, підписники! Та-да, вам не здається. Це я. Я до вас знову повернулась. Знімаю вам відео знову ж з рідного виноградника. Знаю, всі там дуже сумували за мною. Запитували в коментарях, де Вікторія, поверніть Вікторію, поки там папа в мене займався блогом, поки в мене була така коротенька, ну не дуже коротенька відпустка. Але я вас брала з собою, трішки знімала вам контенту, відео, показувала всі свої мандри і всі місця, в яких я відпочивала, що бачила. Тому і ділилася разом з вами. А сьогодні я вже, як бачите, вдома, і знову ж наша мандрівка продовжується по рідним краям. Сьогодні буду не у винограднику, а сьогодні ми з вами підемо в йошту, за яку ми вже неодноразово з вами також говорили. Зараз піду туди і продовжимо. Так, ну а ми помаленьку рухаємось до наших кущиків з йоштою. Так, їх у нас багато. Хто слідкує за мною давно, то знає, бачили відео. Я знімала також вам і обрізки показувала. Це було вже давно, тому хто підписаний недавно, можете переглянути відео. В кінці я обов'язково його прикріплю. Ось так вона виглядає, такі в нас гарненькі, рясненькі кущики, хоча вони вже омоложені, тут була зроблена обрізочка, повторюсь. Але зараз вони знову такі рясненькі. Ну, відпочинок продовжується, так як сонце зараз пече, <laughs> то ми з парасольками пляжними працюємо. У нас тут аж цілий ряд туди до краю йошта. Ми собі тут зробили таку робочу атмосферу <laughs> пляжну, скажімо. А що, поєднуємо приємне з корисним. І вам контент, і у нас робота робиться. У нас тут уже ось є трішки нарвано, ми ж працюємо все-таки. Ось так ось виглядає наша йошта. Скільки вже піввідра ми тут нарвали. Раніше, коли знімала вам обрізку, то мене всі запитували, що ви з нею робите. То я знімала вже відео про освітлення вина, то ми робимо вино. А цьогоріч ще вирішили зробити пастілу і дещо ще цікаве. Тому обов'язково не пропустіть, слідкуйте, додивляйтеся відео до кінця. І в кого є йошта, то беріть собі також на заміточку. Ну що ж, а я буду трішки прискорювати і поїхали працювати далі. Будемо рвати далі.
Зараз йошта вже добре поспіла, ягода дуже смачна, ароматна, вже обсипається. От прям торкаюся до гілочки, а з неї вже всі ягодки обпадають. Думаю, вам там видно. Тому вже треба швидко все обірвати і зібрати цей урожай. До мене прийшла моя помічниця. Привітайся з підписниками.
Так, я прийшла. Привіт. Знов рада вас бачити.
І заскучаюся на підписники.
Скучали за мною підписники?
І буде у нас ось такий смак йости.
Мікрофон.
Мікрофончик.
Смачна йошта.
Ну да. І вам дуже попробуйте, вам смакує.
Тебе ніхто не буде чути, бо ти на мікрофончик говориш.
І вам дуже рада вам поїсти чию.
Рекомендую.
Рекомендую поїсти йости.
Поїсти йошту, так? Вітамінки, корисно.
Да, вітамінки, корисно і все таке в нас походить. Ми садимо кукурузку, скоро вже буде з нас готова і будемо їсти, і поїду до когось. І поїду.
Поїдеш, так?
Да. Не скажу вам куди. І скажемо, що це хороша ідея кудись поїхати без дідуся, бабусею бути тут і сумую за вашими відзначами,
Чим? За вашими коментарями, каже, скучали.
за вашими коментарями. І ми будемо цей смак пробувати їсти і вививаємо його. Її. І мама моя підписника.
Мама твоя підписника?
Да. Ну, вона буде завжди такою. У нас пляж тут. У нас завжди тут.
В мікрофон говори.
У нас пляж наш тут, що все в нас буде тут все робити, поки ми квіточки не посадимо. Ну, квіточки все так говорять. Квіточки взагалі не говорять. Вони мають так робити, що мама моя хоче та й робить. І скаже,
Що сказати треба?
що
Що ми з тобою робимо? Рвемо що?
йошт.
Йошту рвемо. Вона корисна?
Так.
Дуже корисна. В ній багато вітамінів. У йошті багато вітамінів, Евеліна?
Так. Ми
Так. Яка вона на смак? Солодка чи кисла?
зараз кисло.
Ні, вона солодка вже.
Не попробуй.
Ну, давай.
Що?
Солодка?
А мені кисло. Та я це.
Оце буде кисла, бо вона, бачиш, така світленька.
От так от, підписники. Да, Евелін? Солодка в тебе чи кисла?
Кисло.
Кисла знов?
У нас смак.
Який?
Смак наче. Дай я буду тримати.
Дай я тобі вчіплю отак.
Та ні, мам.
Бо ти ручками тут береш і тебе буде погано чути.
І нас все
У нас все.
погане і погане, що не треба. До побачення вам, ось полуничка сидить. Показати. Скажу вам. Сказати вам, друзі, підписники. Два вас на каналі бачите. На каналі вас бачите.
SadgorodvKiblychi.
SadgorodvKiblychi. І ми, і нікого зараз немає. І зараз ми самі.
Їмо йошту. Кажи, все, продовжуємо далі.
Все, продовжуємо далі.
В мікрофон треба говорити.
Все, продовжуємо далі.
Угу.
Не стій.
Ти ж можеш сама взяти.
Ну, будь ласка.
Добре, зараз принесу. Ну що, підписники, ми нарвали ціле відеречко йошти. Півні, за якими ми всі сумували. Ось так от вона виглядає. Гарнесенько, ароматненько. Коротше, супер. Зараз ми будемо її блендерити. Я вже тут підготувалася. Ось в мене блендер, мисочки. І будемо зараз працювати. Хто дуже сумував за піснями півню, все на місці. Так, підсовую до себе відеречко. Ще якесь листячко попало. Насипаємо сюди в стаканчик. Тут в мене ще хвостики є, то ми їх будемо відривати, де вони там зайві. Зараз ми це все переблендеримо. Потім через ситечко якесь відсідимо, щоб вона була без шкурочок, без кісточок, щоб в зубах нічого нікому не застрягало. І все було класно. Так, багато набирати не буду. Закриваємо. Закриваємо і поїхали. Пробуємо.
Пахне просто неймовірно. І що, зараз покажу вам. Перемололи. Така в нас вийшла суміш, скажімо, зараз нахилю вам трішки. О. Бачите, там шкурочки, ці кісточки полишалися, то ми потім оце через сито пропустимо, щоб в нас була лише одна м'якіть. Так, ну що, їдемо далі. Мабуть, включу зараз на прискорене трішки, щоб час зекономити. І піду візьму лопатку силіконову. Так, тепер виливаємо все в миску, переміщаємо. І продовжуємо далі. Набираємо. Переливаємо знову сюди.
Їдемо далі. Так, ну що, друзі, ми перемололи ось йошту. У нас вийшла одна така миска і ось така повнюща інша. Тому блендер ми поки відставляємо в сторону. І зараз ми будемо переціжувати, пробувати це все діло через ситочку. Взяла ополоничок, ситочку і миску, в якій ми маємо потім це все і варити, і відсіжувати. Вливаємо сюди в ситочку і от так це все діло проціжуємо, щоб тут залишилась тільки шкірочка і кісточки. Ось таким от чином. Я зараз піду візьму ложку, мисочку ще, щоб викидати всі зайві відходи. І будемо працювати далі. Півні на проводі, продовжуємо. Взяла ложку, щоб краще було зручніше. Шейла, так, іди гуляй. І це все викидаємо.
Так, завершила я вже з йоштою, переблендерила, перецідила через ситочку. Вийшла у нас ось така рідина, ось такої консистенції. Так ось воно виглядає. І що ж, тут уже в мене змінились мої необхідні. Тепер у мене замість блендера тут буде сушка, пергамент. І зараз ми будемо, отут знизу вже можете бачити, я один шар зробила. І так як казала, будемо пробувати робити пастилу. Стелимо туди на дно пергамент і тоненький прошарок отакий от нашої йошти. Тому зараз уже продовжуємо далі. Продовжуємо. Беремо пергамент, вирізаємо так по формі, по розміру нашої сушарки. Все зайве обрізаємо. В сторону зараз пакуємо, обрізаємо і заливаємо. І тепер тоненьким прошарком розливаємо сюди нашу йошту. Тут в мене лопатка, зараз ми нею все розрівняємо.
Так, і тепер спробуємо розрівняти, щоб не дуже товстий шар тут був у нас. Сюди я нічого не додавала, ні цукру, ні води, лише тільки йошта. І розрівнюємо іншу половинку. Доливаю. І ось так лопаткою розрівнюємо. Розрівняли, ось так ось воно виглядає. Отакий от тут вигляд. Більше доливати не буду, щоб воно там добре все просохло. І зараз уже зроблю всі яруси, які у нас тут є, і вже вам покажу кінцевий результат. Так, ну що ж, власне, я все заклала, все розлили, вмикаємо в розетку, вмикаємо тут і ставимо на 60 градусів. І чекаємо годин 8-12. Ну, коротше, завтра вже будемо дивитися, що там і як. Залишу її прямо ось тут. І буду ділитися з вами далі результатом. А з тою йоштою, яка у мене ще залишилась в мисці, зараз підемо варити джем. Продовжуємо. Так, ось уже в мене тут скоро буде варитись варенячко. Сюди ми до перемеленої йошти проціженої, та, що в мене залишилася, ми додали цукор. Додаємо 1 до 2, тобто літра йошти і 2 літри цукру. І буду зараз ставити варити, потім уже далі знімаю вам процес. Так, ну що, ось, власне, і сам процес готування вареничка. Тут в мене вариться в каструльці ось одне.
І ось тут ось інша. Аромат стоїть на всю кухню, просто не передати словами. Вариться, кипить, бурлить. Ось так ось виглядає воно. І вже покажу вам кінцевий результат, закатаний в баночках. Так, ну що, готові? Показую вам вже готовий результат свого джему. Ось така от порція у мене вийшла. Я тут собі все позначила, де в мене йошта буде джем із кісточкою, а де без кісточки. Ось. Вийшла в мене 21 баночка. Гляньте. Тут у нас те, що я блендерила, все без кісточки, ось так ось виглядає. Зараз покажу вам в мисочці. І ось в банці виглядає ось так із кісточкою. Коротше, в мене було вчора безвідходне виробництво. Нічого не викидала, все переварила. Спочатку думала, що тільки буде без кісточки ось ці. А та жужа, яка залишилася, все перемелене, думали, зробимо вино, але потім вирішили все-таки зварити і з нього таке от вареничко. Тому в результаті одне ось без кісточки виглядає... Ой, фокус. Виглядає ось так. В мисочці тут у мене. Такий вже густенький, бачите, гарненький. Дуже ароматний, смачний. І ось в баночці те, що з кісточкою. Ну, власне, воно теж трішки там переварилося. Їх там і не сильно видно, але ось такий от маємо результат. І зараз підемо ще глянемо до тої пастіли. Так, і, власне, ось тут ось наша пастіла. Знімаємо кришечку легенько. О, і ось такий в нас тут результат, гляньте. Воно трішки підсохло. Воно стоїть уже тут 12 годин. Я ставила її сушитись вчора о 6 вечора, зараз 6 ранку. Ну, ще воно, мабуть, не сильно готове, бо ще вона трошки тут липне. Тут шурнула нігтем, бачите, розтирається. Залишу її ще на декілька годин. І потім обов'язково з вами ще поділюсь результатом. Тому, ну, отут, де тонше, то воно вже ніби підсушене добре. А от там, де трошки товстіший шар, півні вітаються, то воно ще таке м'ягесеньке, ще тягнеться, то ще нехай підсушується. Тому чекаємо далі.